Всім привіт! Мене звати Ліза, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже другий день весни, а це означає, що пора ділитись з вами ідеями для весняних аутфітів. Ви мене дуже часто просите в instagram розповісти щось про стиль, про якісь речі, про поєднання речей, про те, які мені луки подобаються. Тому я вирішила, що саме зараз це відео буде дуже актуальним і допоможе вам більш легко і просто підбирати класні луки. Сьогодні я покажу вам різні образи на весну і поясню, які саме речі задіяні в цих образах мені подобаються найбільше і які поєднання речей я вважаю класними, стильними і цікавими. Одразу хочу сказати, що я ніякий не фешн-експерт, я просто ділюсь тим, що я собі зберігаю в Пінтересті, що мені подобається. Я досить часто питаю свою аудиторію в instagram, які відео вони хотіли би бачити наступними на моєму каналі, тому якщо вам цікаво брати участь у таких опитуваннях, підписуйтесь. Мені дуже приємно бачити ваші коментарі, вони завжди піднімають мені настрій і додають сил і натхнення придумовувати щось нове і знімати нові відео. Перша річ, яка мені неймовірно подобається, і як ви можете помітити, зараз я також в ній. Мені дуже подобаються жилети. Тут є як і такий костюмний жилет, так і в'язаний, так і жилет такого варіанту більше як верхній одяг. Я вважаю, це дуже класна річ, її можна носити як і просто без нічого, просто окремо жилет, так і одягати різні речі під низ або наверх, і мені здається, це завжди виглядає цікаво. Класна ця річ тим, що вона може бути як і більш такою на вихід, під якийсь вечірній образ, можливо, так і елементом дуже такого повсякденного аутфіту. Наступна річ, яка мені дуже сильно подобається і здається просто дуже класною на весну, це ось такі штани, які схожі на піжаму, або навіть цілий комплект схожий на піжаму. Це дуже, по-перше, зручно, по-друге, вони досить цікаво виглядають. Мені подобається, що ці штани виглядають такими, знаєте, легкими, але при цьому вони мають цю таку прикольну текстуру. Мені подобаються ці смужки, також мені подобаються кольори, переважно це такі якісь голубі, сині кольори, сірі, і це дуже класно вписується до будь-яких речей. Це можна і носити, як ви бачите, тут з кардиганом, можна з сорочкою, з світшотом, з футболкою, тут варіантів безліч. Ви можете з цими штанами робити просто мільйон якихось повсякденних образів. Наступна річ – це просто моя любов, це максі-спідниці. Я вже просто хочу купити собі приблизно дві різних спідниці. Тут я представила вам три варіанти різних спідниць і як їх можна поєднувати з речима в повсякденних аутфітах. Перша – це така більш легка, дуже такий навіть більш літній варіант, я би сказала, але я думаю, що на весну можна також її якось поєднувати там з якимись сорочками, можливо, джинсовим якимось піджаком. Також мені дуже подобається джинсова спідниця і ось така якась ніби як сатинова. Як ви бачите, ось тут у нас представлені більш повсякденні образи. До цієї спідниці, мені здається, дуже підходитимуть лофери в поєднанні з якимись шкарпетками. Наступна річ — це також ще одна спідниця. Хочу сказати, що я, до прикладу, досить рідко вдягаю спідницю. Ну, враховуючи, що зараз у нас було холодно, я, чесно, вибирала завжди комфорт і тепло, а не красу, і тому я більше ходила в таких спортивних образах, але на весну, мені здається, це чудовий варіант розбавити свої звичайні якісь луки. Що мені подобається в цих образах? Мені надзвичайно сильно подобаються поєднання ось цих коротких спідниць з светрами назовні. Це виглядає дуже так, знаєте, незатійливо, ніби ви зібрались за 2 хвилини. В першому образі мені дуже подобається поєднання кольорів зелений і бежевий. Також мені подобається, як тут підібране взуття. А в другому образі мені дуже подобаються окуляри, навушники, взагалі весь цей образ дуже крутий. Також мені подобається, що і светр, і спідниця в чорному кольорі. А в третьому образі знову ж таки мої улюблені лофери. В третьому образі також дуже мені подобається, як підібрані взуття і аксесуари. І подобається те, що светр у нас однотонний, а спідниця в таку, здається, чи смужку, чи клітинку, не зовсім так зрозуміло звідси. Але мені подобається, як це виглядає. Мені неймовірно подобаються костюмні штани, такі чоловічого крою костюмні штани. Ну, звичайно, це неймовірно класно виглядає, коли це цілий костюм. Але, як ми бачимо на цих фотографіях, тут у нас є різні варіації, також з якоюсь такою кофтинкою з сіточкою і з таким світшотом на блискавці зверху. Мені дуже подобаються всі ці три образи, вони всі передають якийсь різний вайб. Ще мені подобається, що такі штани можна поєднувати так само і з кросівками, і з кедами, і з якимись, можливо, босоніжками, чоботами. Тобто будь-з чим воно підходить під усе, воно підходить під сорочки, під топи, під світшоти, під жилетки. Просто це така базова основна річ. І ось тут у нас є три різних кольори: сірий, синій і чорний. І в будь-якому з цих кольорів ви можете поєднувати дуже багато речей з вашого гардеробу. Наступний просто неймовірний, на мою думку, тренд – це жіночі образи з елементом у вигляді краватки. Тут також в першому образі у нас присутня і жилетка також. Це дуже прикольна жилетка, така шкіряна, мені подобаються ось ці масивні елементи застібки. В другому образі мені неймовірно також подобається ось ця дублянка, теж схожа на якусь чоловічу дублянку. І подобаються ось ці коричневі штани, але краватка просто неймовірно виглядає. Мені дуже подобається, як її можна поєднувати. Це одразу покращує ваш образ і додає йому більше якоїсь продуманості, деталей, елементів.
І це вже виглядає більш цікаво, не так просто, якби це була, наприклад, просто сорочка і дублянка. Наступна річ — це така річ з мого дитинства, я би сказала. Я пам'ятаю, як в школі ми постійно носили в перших класах ось ці кардиганчики на гудзиках. І я їх так сильно не любила, вони мені були дуже незручні. Але зараз я дивлюсь на всі ці образи, і мені настільки подобається. Перший образ — це образ Емми Чемберлен. Мені дуже подобається, що кардиган застібнутий лише на верхні гудзики. І подобається поєднання ось цих таких темно-зелених штанів, джинсів і лофери. В другій фотографії я насправді не впевнена, що це кардиган чи ні, але в принципі він виглядає схожим на кардиган. І мені подобаються також ось такі світлі образи. Вони досить так тепло, приємно і легко виглядають. Звичайно, що ми не завжди можемо навесні одягнути <laughs> світлі штани, адже зазвичай все тане, все у нас в болоті, в якихось калюжах, і це таке, знаєте, одягнути, сфоткатись і просто зняти і одягнути чорні джинси, і все. І в третьому образі мені подобаються також ці брюки. Мені подобається знову ж таки цей сірий колір кардигану. Тут у нас трошки інший крій з таким V-подібним вирізом вже. Наступне хочу вам сказати, що мені дуже сильно подобаються сорочки у повсякденних образах. Такі сорочки більш вільного крою, сорочки в якийсь такий дуже легенький мінімальний принт, можливо, там якась вертикальна смужка, або, можливо, якась клітинка теж. Мені дуже подобаються зараз такі сорочки, і вони завжди виглядають класно, особливо, коли вони якогось приємного кольору. Ми бачимо ось тут, що у нас є сорочка на двох образах. Також мені дуже подобаються зараз вироби з деніму, так як тут ми бачимо жакет темно-синій. І загалом хочу сказати, що денім – це взагалі дуже класна річ. Зараз дуже трендово одягати образи з Total Деніму. Мені дуже подобаються ось ці різні варіації джинсів. Як ви тут бачите, сірі, сині в смужку, таку легесеньку, і ось такі бегі джинси, не знаю, як їх назвати ще по-другому, вони якісь такі дуже об'ємні, класні. Також мені дуже подобається ось це поєднання джинсів з босоніжками, як ви бачите на цьому фото. І взагалі джинси — це така річ, що їх багато не буває. Ви можете постійно купувати собі якісь різні кольори, різні фасони, щоб потім вам було легко створювати якісь образи. Або якщо вам достатньо там двох-трьох пар основних, то я думаю, що також не буде проблемою з них створити досить багато луків. Далі також просто моя любов — це карго-штани. Також мені дуже подобаються карго-спідниці. Це виглядає, на мою думку, дуже класно, дуже Цікаво, незвично, і ніколи не могла подумати взагалі, що колись мені буде таке подобатись і це буде в тренді. Тут, звичайно, у нас просто неймовірні street style фото Белли Хадід. На першому фото мені подобається, що це все в білому кольорі, виглядає дуже цікаво. Ось ця куртка також дуже мені подобається. На другому фото мені подобається знову ж таки сорочка, як я вже сказала, і вона у нас також тут йде в таку смужку, і вона чудово поєднується з синіми карго-штанами. На третьому фото мені надзвичайно подобаються ось ці кофтини на блискавках. Вони дуже круто виглядають. Це якийсь такий вайб 2000-х, напевно, або кінця 90-х, чогось такого. Тут ми бачимо на останній фотографії також таку кофтину на блискавці. І тут є у нас максі-спідниця, яка також класно виглядає в такому поєднанні. І останнє, про що я вам вже говорила, мені дуже подобаються різні моделі кросівок Adidas. Якось на цих фото ми бачимо, що є дуже класні кольори, дуже класні поєднання матеріалів. Це все виглядає дуже прикольно, і мені здається, що саме якісь ось такі елементи в ваших образах, вони придадуть загальній картинці якогось цікавого вигляду. Також хочу вам сказати, що не бійтесь експериментувати, поєднувати різні речі, адже не завжди спідниця – це обов'язково щось таке більш вишукане і нарядне, це може бути більше навіть спортивний образ або якийсь повсякденний. Завжди додавайте до ваших образів якісь аксесуари, адже вони завжди, просто завжди покращать загальний вигляд і додадуть більше деталей, і тоді буде цікаво розглядати ваш образ, і людям, можливо, більше буде видно ваш особистий індивідуальний стиль. І також це буде цікавіше дивитись на фотографіях, буде більше інтересу до ваших образів в соцмережах, адже люди будуть довше їх розглядати і знаходити для себе щось нове, якісь нові поєднання, нові ідеї. Але загалом я стараюсь часто знаходити якісь ідеї в Пінтересті, або просто підписуюсь на когось в Інстаграмі і слідкую за якимись цікавими ідеями для образів. Тому, якщо вам було би цікаво, я би зняла відео про якісь надихаючі інстаграм-сторінки, на які я давно підписана, які мені подобаються, для того, щоб, можливо, ви мали більше якихось ресурсів, де брати натхнення, де розвивати свою надивленість. Дякую вам за перегляд, мені було дуже цікаво розповідати вам такі різні ідеї, ділитись з вами цими образами. Сподіваюсь, вони були вам корисними і ви знайшли щось для себе. Ми побачимося з вами зовсім скоро, тому не сумуйте!